У Полтаві завершують ремонт фонтану на Соборному майдані.
Були проведені роботи по заміні часткової електромонтажного обладнання, по заміні часткової водопровідної каналізаційної мережі, а також ремонт самої чаші фонтану.
Памятник работает вот здесь.
Пам'ятник працює тут, де тролейбус повертає на корпусний парк. Якось приємно, знаєте, наче життя біжить, а коли такого немає, ну якось не так. Так що це добре, тільки треба, щоб його зробили гарним, охайним.
Это хорошо, я считаю. Только надо, чтобы они его сделали красивым, аккуратным.
Фонтани на Соборному майдані та у Петровському парку не працювали з 2022-го, від початку повномасштабного вторгнення, і потребували обслуговування. Наприкінці цього літа там розпочали ремонтні роботи, розповів Ігор Ляшко.
Взагалі у цьому році планувалися роботи, можливо, виконати трошки раніше, але фінансування було виділено лише на початку літа, і далі необхідно було провести певні роботи із дефектування, і далі провести відкриті торги. І тому вже сам договір був заключений 30 липня.
Стан фонтану в Петровському парку гірший, розповів Ігор Ляшко. Там ремонтні роботи ще триватимуть.
Проблеми по всіх фонтанах практично одинакові. Це, знову ж, застаріле вже електромонтажне обладнання, яке треба змінювати, заміна металевих труб води і каналізації на пластикові труби, заміна кранів і таке інше. Ну і зрозуміло ж, це ремонт самих бортів чаші.
За словами Ігоря Ляшка, на ремонт двох фонтанів в центрі міста з бюджету міськради спрямували 615 тисяч гривень.
Моя думка, що це воно зовсім не потрібно. Зараз це не потрібно. Ні бруківки, ні фонтани. Все для армії должно йти.
Я розумію, що зараз всі кошти потрібно витрачати на війну, але фонтан, ну, це вже розваги. Ну, може, і красиво, але я думаю, так.
На початку літа у місті запустили лише один фонтан у сквері на тисячу сторіччя Полтави. Поліна Гончаренко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.